Громадяни, я так втомився, що не можу повідомити вам про всі деталі битви під Арколе. Це був дійсно бій на смерть. Генерали виявили безприкладну хоробрість. Немає жодного з них, у кого мундир не був би залитий кров'ю. Битва під Арколе справила величезне враження на всю Європу. Для багатьох ставало очевидним, що Французька республіка перемагає в цій війні. Проте втомлені від війни члени директорії вирішили скористатись сприятливим моментом на італійському фронті і запропонувати австрійцям перемир'я. З цією метою директорія направила до Відня генерала Кларка, який повинен був вести переговори з австрійцями про перемир'я і подальший мирний конгрес. Однак австрійці, як і раніше, не вважали себе переможеними і виявляли абсолютну неготовність іти на будь-які компроміси. Успіхи ерцгерцога Карла на Рейнському фронті все ще вселяли впевненість у перемозі над французами в цій війні. У зв'язку з цим генерала Кларка навіть відмовилися приймати у Відні. Австрійці допускали переговори про перемир'я лише в тому разі, якщо їм буде надано право безперешкодно поставляти в Мантую припаси для гарнізону. Проти цих умов виступив Бонапарт, який категорично відкидав будь-яке перемир'я, яке не містило б у собі умови про капітуляцію Мантуї. Він був абсолютно впевнений, що австрійці скористаються цим перемир'ям тільки для того, щоб посилити армію і знову почати наступ. Бонапарт наполегливо переконував членів директорії, що в нього вистачить сил домогтися капітуляції Мантуї і здобути остаточну перемогу. Однак генерал Кларк, який прибув у штаб Бонапарта, був іншої думки. Після битви під Арколе Бонапарт перебував у стані крайньої фізичної виснаженості. Такий стан головнокомандувача змусив генерала Кларка засумніватися в тому, що в разі продовження кампанії армію Бонапарта чекає успіх. Він втомився так, що не може сісти на коня без страждань. У нього дуже бліде обличчя і хворобливий вигляд. І все ж, незважаючи на сильне фізичне виснаження, Бонапарту вдалося переконати директорію в тому, що він зможе добитися вирішальної перемоги. Отже, після провалу переговорів австрійці почали активні військові приготування. Ерцгерцог Карл вкотре направив на допомогу до Альвінце нові підкріплення. Також до Італії вирушили добровольчі батальйони і частина гарнізону Відня.
В Італію були направлені всі резерви, які вдалося мобілізувати. Завдяки цим терміновим заходам вже на початку січня тисяча сімсот дев'яносто сьомого року Альвінце мав сорокавосьмитисячну армію для нового наступу. Крім цього, австрійцям знову вдалося схилити на свій бік папу Римського. Попри укладене перемир'я з французами, Пій шостий також розпочав мобілізацію військ, щоб відволікти частину французької армії і тим самим сприяти наступу австрійців. Альвінце дуже поспішав, оскільки продовольство в Мантуї практично закінчилося, і гарнізон був у дуже скрутному становищі. Було очевидно, що в австрійців залишалася остання спроба врятувати гарнізон фортеці. Тим часом, незважаючи на всі труднощі, Бонапарт продовжував готуватися до майбутньої битви. Отримавши деякі підкріплення, він сформував нову дивізію, яку очолив генерал Рей. Також було проведено кадрові зміни в армії. Старі та нерішучі генерали були відсторонені від командування і замінені молодими та енергійними офіцерами. Загалом у Бонапарта було близько сорока семи тисяч солдатів. З них десять тисяч, як і раніше, змушені були блокувати війська Вурмзера в Мантуї. Також усвідомлюючи, що попереду вирішальна битва, Бонапарт звернувся із закликом до місцевого населення. Настав час, коли Італія з честю займе місце серед великих націй. Ломбардія, Болонья, Модена, Феррара здивують одного разу Європу і відродять найславетніші дні Італії. До зброї, італійці, нехай же тремтять тирани і вороги нашої свободи. Отже, на початку січня тисяча сімсот дев'яносто сьомого року Альвінце почав наступ усіма силами. Вирішальна битва за Італію почалася. восьмого січня дивізія Ожеро перше зазнала серйозного нападу на східному секторі фронту. Натиск австрійців був настільки потужним, що Ожеро відступив до Леньяго і попросив у Бонапарта допомоги. Дуже швидко стало відомо, що противник наступає також і на Верону. Цей сектор фронту обороняв Массена. Того ж дня і від генерала Жубера надійшло повідомлення про те, що на нього напали в долині Адідже. Таким чином, французи були атаковані з трьох напрямків. Перебуваючи у своїй штаб-квартирі у Вероні, Бонапарт кожні дві години отримував доповіді від генералів і ретельно аналізував кожен сектор фронту. Першорядним завданням було визначити головний напрямок наступу Альвінци. Дайте мені знати якнайшвидше, чи вважаєте ви, що противник на вашому фронті налічує понад дев'ять тисяч чоловік? Вкрай важливо, щоб я знав, чи серйозна атака проти вас, чи це просто відволікаючий маневр, щоб нас обдурити.
У ці години Бонапарт все-таки схилявся до того, що головний удар противника слід очікувати зі сходу проти військ Ожеро. Однак ближче до вечора тринадцятого січня від Жубера нарешті прийшли останні новини. Атаки, про які він повідомив напередодні, переросли у великий наступ. Його дивізію обійшли з флангу переважаючі сили, і він був змушений відступити до Ріволі, щоб не потрапити в оточення. Звіт Жубера не залишив у Бонапарта жодних сумнівів щодо плану Альвінци. Стало зрозуміло, що австрійці наступають за кількома напрямками, але головний удар вони планували завдати з півночі. Противник визначив свій рух. Усі його війська йдуть на Ріволі. Реакція Бонапарта була миттєвою. Наказавши Жуберу тримати, що є сили, він терміново помчався до Ріволі. Туди ж рушили дивізії Массена і Рея, а також резерви Віктора. Ожеро протистояв корпусу генерала Провера. Для оборони Верони було залишено невеликий гарнізон. Вночі чотирнадцятого січня Бонапарт прибув до Ріволі. Ландшафт був залитий яскравим місячним сяйвом. Ми піднімалися на різні висоти, спостерігаючи лінії вогнищ супротивника. Вони заповнили весь простір між річкою Адідже й озером Гарда. Ми могли чітко розрізнити п'ять військових таборів, кожен з яких належав одній колоні. Австрійський командувач розділив свою армію на безліч колон. Три центральні колони мали атакувати північну частину Ріволійського плато. Ще дві колони мали обходити французів із флангів. У цей самий час семитисячна колона під командуванням Кваздановича за підтримки кавалерії та артилерії мала пройти вздовж річки Адідже через ущелину і завдати вирішального удару. Таким чином, маневруючи по великій ділянці місцевості, австрійські колони повинні були повністю оточити французів. Альвінце не знав, що Бонапарт уночі прибув до Ріволі, тож він планував розпочати битву близько десятої ранку, коли всі колони наблизяться до поля бою. Головним недоліком плану Альвінци була важка координація шести атакуючих колон, які рухалися звивистими та вузькими гірськими дорогами, і, к нещастю для Альвінци, Бонапарт миттєво це зрозумів. У цій позиції він вирішив утримати Ріволійське плато за собою і будь-якою ціною сповільнити рух Кваздановича в ущелині і не допускати виходу його військ на плато. Для цього вкрай важливо було захопити і утримувати каплицю Сан-Марко, яка височіла над ущелиною. Заблокувавши таким чином рух Кваздановичу, Бонапарт мав намір зосередити всі сили на центральних колонах і розбити їх до того, як до поля бою підійдуть решта колон противника. Діяти потрібно було негайно, інакше всі колони австрійців могли закінчити свої маневри і оточити французів.
У цей момент у Бонапарта було близько десяти тисяч солдатів, дванадцять гармат і кілька полків кавалерії. Інші дивізії поспішали форсованим маршем до Ріволі. І врешті-решт, не чекаючи підкріплень, головнокомандувач віддає наказ наступати. О четвертій годині ранку дивізія Жубера пішла вперед з непохитною рішучістю. Менш ніж за чверть години французька напівбригада, яку очолював бригадний генерал Віаль, штурмом захопила каплицю Сан-Марко і прилеглі висоти, тим самим блокуючи прохід ущелиною. Решта військ зайняли позиції на висотах Ріволійського плато. Настільки рання атака французів для Альвінци була повною несподіванкою, оскільки він не знав про прибуття Бонапарта і думав, що має справу тільки з однією французькою дивізією. Проте Альвінце дуже швидко привів війська в бойову готовність, і о шостій ранку три центральні колони почали спускатись з гір, щоб атакувати французів на плато. Таким чином, Бонапарт досягнув важливої мети. Він рішучою ранньою атакою змусив Альвінце почати битву до підходу флангових колон. Тим часом по всьому центру розпочався запеклий бій між трьома австрійськими колонами чисельністю в дванадцять тисяч чоловік під командуванням самого Альвінци та дивізією Жубера, яка налічувала вісім тисяч чоловік. Вузькі гірські підходи до Сан-Марко ускладнювали атаки австрійців на правий фланг дивізії Жубера, а ось на Ріволійському плато становище французів було важким. Усвідомлюючи свою чисельну перевагу, австрійські батальйони атакували з надзвичайною люттю. Особливо важкі бої відбувалися на західній частині Ріволійського плато. Під час чергової атаки кілька австрійських батальйонів обходять позиції французів і атакують у фланг двадцять дев'ятій напівбригаді. Одночасно з фланговою атакою австрійці посилили атаки по фронту. У результаті двадцять дев'ята напівбригада не витримала цього натиску і почала в безладді відступати. Солдати вісімдесят п'ятої напівбригади, які стояли поруч, помітивши це, також запанікували і залишили свої позиції. Весь центр французів захитався. Достатніх резервів, щоб виправити становище, у Бонапарта в цей час не було. Однак у цю критичну мить на полі бою з'явився Массена. Цей відважний генерал повідомив, що його дивізія прибуде з хвилини на хвилину, і ця новина вчасно надихнула солдатів і не дозволила їм почати повний відступ. Нарешті, близько десятої ранку, славетна тридцять друга напівбригада з дивізії Массена почала підходити до поля бою. Слідом йшла сімдесят п'ята напівбригада. Бонапарт негайно направив ці підкріплення в центр на допомогу Жуберу.
Які прекрасні це були війська! Я вперше бачив, як тридцять друга з дивізії Массена йде назустріч ворогові. Їх поступ був такий твердий, такий грізний, що здавалося, що йти з ними у бій значить йти до перемоги. Зайве казати, що колона у складі трьох австрійських батальйонів була розбита в одну мить, і окрім вбитих і поранених, вони залишили в наших руках сотню полонених. Завдяки вчасному підкріпленню Бонапарту вдається повернути втрачені позиції в центрі і знову відкинути піхоту противника до підніжжя гір. У цей час австрійські колони, які обходили французів, починають наближатися до поля битви. Попри це, Бонапарт наполегливо продовжував завдавати ударів по центру, не звертаючи особливої уваги на флангові маневри противника. Однак становище ставало дедалі загрозливішим. На лівому фланзі колона Лузіньяна прорвалася до Аффі. На правому фланзі Вукасович уже досяг околиць Чараїно і почав вести вогонь із гармат по тридцять дев'ятій напівбригаді, яка прикривала вихід із ущелини. Масштабну атаку почали і війська Кваздановича. У результаті атакована з різних напрямків тридцять дев'ята напівбригада була змушена залишити позиції на правому фланзі. Австрійська піхота, яка перебувала в центрі, спостерігаючи вихід на плато військ Кваздановича, зааплодувала, гадаючи, що перемога тепер безсумнівна. Для французів це був критичний момент битви, однак Бонапарт серед сум'яття і гуркоту битви виявляв повну холоднокровність. Завдяки блискучій тактичній інтуїції він зробив висновок, що в цей момент центральні колони супротивника вже вимотані і не володіють атакувальним потенціалом. На основі цього Бонапарт ухвалює рішення перегрупувати піхотні бригади в центрі і провести концентровану атаку проти колони Кваздановича, яка виходила з ущелини. За наказом Бонапарта генерал Жубер терміново розвернув свої бригади проти загрози зі східного сектора. Крім цього, вся доступна артилерія була сформована в одну батарею і виставлена напроти ущелини. Отже, щойно авангард колони Кваздановича вийшов на Ріволійське плато, піхота Жубера кинулася їм назустріч. В атаку також перейшли частини дивізії Массена. У цей же час французька артилерія почала впритул розстрілювати щільні колони противника. Ця руйнівна вогнева міць спершу вдарила по наступаючим австрійським драгунам, які кинулися назад крізь власну піхоту, спричинивши масовий хаос. Більше того, завдяки точному влучанню французів вибухнули два австрійські вози з боєприпасами, що принесло жахливі втрати. У момент повного замішання супротивника Бонапарт кидає в атаку всю кавалерію.
Sabre à
І за мить зімкнуті кавалерійські ескадрони на повній швидкості влетіли в австрійські ряди і остаточно розладнали їх. У короткий термін авангард колони Кваздановича був розгромлений. Решта військ у повному хаосі і тисняві відступали назад ущелиною. Кавалерійська атака Лассаля мала повний успіх. Таким чином, Бонапарт успішно подолав вирішальну кризу битви. Центр противника був розбитий, і тепер французи могли зайнятися колонами на флангах. Тим часом полковник Лузіньян, не будучи обізнаним про поразку Альвінци, продовжував все далі і далі заглиблюватися в тил французької армії. Однак він дуже скоро усвідомив, що сам перебуває в оточенні, оскільки з тилу з'явився останній резерв Бонапарта. Це була дивізія генерала Рея. Австрійці намагалися чинити опір, але все було марно. Менш ніж за годину шеститисячний корпус австрійців перестав існувати. Тільки командирові корпусу з невеликим числом офіцерів вдалося втекти. О п'ятій годині вечора перемога була практично забезпечена, але у Бонапарта не було часу для відпочинку, оскільки надійшла звістка, що корпус Провера переправився через річку Адідже і йде на прорив до Мантуї. Бонапарт, переконавшись, що Альвінци відступає, передав управління військами Жуберу і терміново поспішив на південь з героїчними бригадами генерала Массена, щоб перешкодити австрійцям проникнути до фортеці. На Жубера лягла важка відповідальність, оскільки Альвінци вирішив продовжити битву. Другий етап битви під Ріволі відбувся п'ятнадцятого січня, і Жубер повністю виправдав покладену на нього довіру. Особисто очоливши фронтальну атаку, він остаточно розбив уцілілі австрійські колони і змусив Альвінци відступати вже не озираючись. А тим часом генерал Провера, скориставшись розосередженням дивізії Ожеро, зміг прорватися до околиць Мантуї. Однак підходи до фортеці виявилися міцно заблокованими військами Серюр'є, і, незважаючи на всі зусилля, Провера не зміг цього дня прорватися до фортеці. Вирішальний штурм австрійці запланували на шістнадцяте січня. На світанку наступного дня Вурмзер спробував зробити чергову вилазку з фортеці, щоб з'єднатися з Проверою. Але в цей момент у тил до австрійців підійшов Бонапарт разом із дивізією Массена. У підсумку всі атаки австрійців були відбиті, і корпус Провера опинився в абсолютно безнадійному становищі, і після недовгих переговорів весь шеститисячний корпус був змушений здатися. Французи вкотре проявили неймовірну витривалість. За сто двадцять годин солдати Массена взяли участь у трьох боях і пройшли дев'яносто кілометрів. Це вимагало неймовірної доблесті, і командир дивізії, безперечно, заслужив свій майбутній титул герцога Ріволі.
Розгром армії Альвінца означав безсумнівну капітуляцію Мантуї. Без будь-якої надії на допомогу Вурмзер зміг протриматися до кінця місяця. Але другого лютого тисяча сімсот дев'яносто сьомого року ця величезна фортеця нарешті перейшла в руки французів. Бонапарт по справедливості надав честь прийому капітуляції генералу Серюр'є і, визнаючи хоробрість Вурмзера, дозволив йому та іншим офіцерам вийти з фортеці вільними і з усіма військовими почестями. Таким чином, Бонапарт досяг нечуваних досі результатів. За п'ять днів боїв і маневрів від сорокавосьмитисячної армії Альвінци залишилося лише тринадцять тисяч безладно відступаючих солдатів. Більш того, французи нарешті взяли під контроль фортецю Мантую, захопивши при цьому в полон шістнадцять тисяч солдатів Вурмзера, а також понад п'ятсот гармат і шістдесят прапорів. Це був небувалий і повний розгром австрійської армії. Вітаючи солдатів з цією неймовірною перемогою, Бонапарт сказав їм: «Римські легіони проходили тридцять вісім кілометрів на день, а ви проходите п'ятдесят кілометрів на день і б'єтеся замість відпочинку». Перемога під Ріволі і капітуляція Мантуї нарешті вирішила долю північної Італії. Але Бонапарт не збирався на цьому зупинятися. Тепер він мав намір завдати удару в саме серце ворога, і дуже скоро Відень почала охоплювати паніка.